Вітаю, мої дорогі. Я думаю, що ви вже підписалися на мої канали і ресурси і можете сміливо дивитися в майбутнє, бо будете мати доступ до всіх моїх відео безкоштовно і надалі. Отже, підписуємось Ютюб, Інстаграм, Фейсбук, Телеграм, ТікТок. І я рекомендую підписатись на всі ресурси одночасно. Інформація, звісно, дублює сама себе, але тим не менше є різниця, і ви не пропустите жодного анонсу, бо будуть даватися знову в прямих ефірах зцілюючі енергії, зцілюючі програми, ваші тіла, ваші тканини, ваші залози, ваше життя. Отже, будь ласка, ну а сьогодні, двадцять восьме жовтня, з Богом, приймайте. Гарного дня!